На нових не робили.
В Дніпропетровській області ось трактор продається, кому надо. Який год?
В шістнадцятому году я його купив.
шістнадцятого года він чи ні? Ну,
Як не їздив, да?
пошти не їздив, ось ось стоїть.
тисяча триста моточасів.
Павутину поки воно стала.
тисяча триста мото, мотогодин.
Павутину його поки він ніде не їздив.
Продають тут ось ці сівалку. З прицепним, з усім.
Я ж теж пішли за свинарник, приїхав, нога скрутило.
Оставлю номер телефона, дзвоніть. Бо ми...
Потім
Культиватор теж К Р Н.
Сплошний лист.
К Р Н теж продають. А ми лійку заберемо собі, будемо брати ось лійку.
да? Да, тепер нафіг не робить, блядь, нічого.
Так що за ціни я оставлю номер телефона.
Осталося, ніхто нічого не хоче.
Кому інтересно. Ну, тракторець, звісно, бомба.
Оце остався, стернами довідався, поставили і
Ну, немає скільки коштів.
Один дядя, який може і займався,
Номер оставлю вам.
і вмер.
Акумулятори теж кажуть нові. Та йому видно, що він. Я б забрав би, ну вже не дає здоров'я.
А оце ж все капітально зроблено, блін.
Все, все тільки роби, роби, все готове.
Тіма. Роби і
І це ж вже ми продали.
Сівалка теж новенька, із сигналізацією йде.
Цей. І калібровочна була ось, хлопці приїжджали, продали.
Так що позвоните.
тому десь тому в інтернетах воно йшло все. Все, давай заїдемо, заїдемо, сьогодні не продали, продали.
шістнадцятий рік.
Він позвонив, якщо не продали, заїдемо.
Воно ж беруть під сезон, тому що треба. Якби воно було тихо ще,
Так що, от така техніка.
І під гроші йде.
під сезон, бо я вже так.
шістнадцятого він року у вас. Ну, там написано.
Ну, шістнадцять.
Ну, ми її у кінці шістнадцятого купили. Тільки купили, мене бекнув.
І кончилося, да, все, да?
Ні, ну чого там. Серед зими бекнув, до літа
Продається ще ось культиватор такий.
ту роботу потеряв.
Да.
Отакий культиватор.
Так було хорошо.
Продають теж. Ну, це білоцерковський, мабуть, більше всього.
Заробляю на плоте, ну нафіг, нафіг.
Та понятно, ну я
Ну, вони теж, я дивився, хорошо працюють. Та теж новенький. Видно по культиватору.
А культиватор теж такий непоганий.
Ні, це білоцерковський.
Да, біла церква.
Два катка, гребінка.
Що ж треба тому, Шеховцову предложити.
Ну да.
Ну і плуг давай зараз зробимо.
О, і плуг он, бачите.
Бо там один їде, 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 не доїде.
Ніяк не доїде.
Ну, за ціни хай дзвонять вам, там балакають, да. Плуг теж дядько ось продає, так що.
А.
Не?
Вона пружина.
Оце на три. Відкриваю, ну там подзвонив з ними, і воно під тим.
Ага, блядь, поржавіло. Тоді ще поржавіло.
Ну.
Та то ж воно так і так.
Ну, це він у мене так стояв.
Це видно теж новенький, да?
Та ну понятно, лапи все ж.
Ну, та що? Це все рідне його.
А скільки його той захват?
Так що
чотири метри.
Чотири?
чотири, чотири,
А в нас?
Ну, ось воно.
три вісім, наверное. Чи...
Три, а, у нас три вісім.
К П Н чотири метри.
У нас три вісім.
Ну, прикривати все.
Так що так. За ціни я оставлю номер телефона, там прикріплю, позвоните, там дядько вам об'яснить все, що надо. В Дніпропетровська область, Синельниковський район. Так що. А ми поїхали додому. <laughs> Собирати гроші.
Та може.